Ми вже бачили свіжі кадри, як невідомі дрони атакували Сизранський ен пе зе, росіяни скаржаться на вибухи, ну а в мережі з'являються перші кадри. До слова, вже не вперше атака а, саме на це ен пе зе, тому що ми бачили буквально а, тиждень тому а, подібні повідомлення. Нам так само підтвердив Андрій Коваленко, глава Центру протидії дезінформації, що в лютому цей ен пе зе вже призупиняв а, роботу після атаки невідомих дронів. Я процитую, він каже: ен пе зе має потужність переробки вісім і дев'ять мільйонів тонн нафти на рік, що робить його одним із середніх за розмірами ен пе зе у Росії. Його продукція включає паливо, авіаційний газ та буті. А у п'ятнадцятому році завод повністю перейшов на випуск продукції стандарту Євро п'ять. Він переробляє нафту із Західного Сибіру та Самарської області. Давайте подивимося, що знімали росіяни, як реагували на те, що відбувалося там. От бачимо дійсно активну роботу російської пе ве о, але, очевидно, все ж таки не вистачило потужностей, якщо дійсно ми бачимо вже такі яскраві кадри загоряння. Не лише там горіло, звісно, цієї ночі. В Чортково Ростовської області виникла пожежа, кажуть, в районі нафтобази. Перед цим було чутно вибухи. І знову ж таки нагадаю, що це вже також не перша атака, що дійсно атаки повторні і вони продовжуються. А, бачимо також окремі кадри із Чорткова. А, звісно, не завжди видно яскраво, але бачимо, що дійсно горить, палає, і це точно не уламки дронів, як дуже часто люблять а, про це повідомляти в Російській Федерації. Ну, я нагадаю, що надзвичайно яскраво а, горіло в ніч на третє березня. Ударні безпілотники завдали удару по Уфимському нафтопереробному заводу «Башнефть». Це один із найбільших в Росії. ен пе зе, відомо, знаходиться за понад півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною. Ну і про це повідомляла низка телеграм-каналів і так само підтвердив а, керівник Центру протидії дезінформації пан Коваленко. А, вибух на території заводу пролунав о другій тридцять восьмій ночі за місцевим часом. Дуже швидко розгорілася пожежа, яка охопила сто квадратних метрів. Давайте подивимось, як коментували це росіяни, ну і, звісно, як падали ті самі уламки і що означає за версією росіян все збито. Увага на екран.
Вообще горит конкретно. Полыхает прям.
Горит.
Е, что там взорвалось?
Ось так бачимо, що дійсно взірвалося, і це не просто падіння уламків. Є інформація, що здетонував третій резервуар типу ер ве ес пе дві тисячі, а в російському ем ен ес повідомили, що сталося займання на території підприємства в районі печі спа... спалювання. Також, як каже керівник це пе де Коваленко, Уфимський нафтопереробний завод є одним із найбільших в Росії, а потужність його складається з кількох підприємств. Ось так, от, друзі, горить і палає.
Вообще горит конкретно. Полыхает прям.
Горит. Е, что там взорвалось?
Ось так от бачимо ми коментарі вже із Росії. Надзвичайно добре, що ці відео є, їх нам показують, тож будемо слідкувати і за дальшим перебігом подій. Ну, тим часом, друзі, будемо говорити також про те, що сталося у Штатах. А Трамп таки припинив військову допомогу Україні. Принаймні, про це пише видання Bloomberg. Кажуть, відповідний наказ вже віддали міністру оборони. Наказ поширюється на всю допомогу, яка доставляється повітрям, морем або знаходиться у транзитних зонах у Польщі. Йдеться в повідомленні, що це критичні боєприпаси, ракети джі ел ем ер ес, пе те ер ка та іншу номенклатуру. Якщо буде розірвано поточні контракти, владі штатів так само доведеться заплатити штраф за зрив. Допомога зупинена доти, кажуть, поки лідери України не продемонструють щиру прихильність до миру. Але про те, що Штати зупинять всю військову допомогу Києву, насправді вже е, лунають повідомлення впродовж тижня. Це вчора, скажімо так, роз, розширилось це максимально, але ми розуміємо, що тут е, такі чутки, вони дійсно можуть мати місце. Офіційних повідомлень щодо цього, до речі, я нагадаю, немає. Відомо, що Вашингтон-Пост <clears throat> писав і про те, що це дійсно відбувалося останніми тижнями, і взагалі, як відомо, Трамп ніякої нової зброї Україні ж не оплачував. А можливо, можливо, мова йде про якісь кошти, які залишалися в програмах ю ес ей ай ді чи інших.
Але поки що про припинення поставок оплаченої зброї не йдеться. Таких прямих повідомлень дійсно не було. Нам було відомо, що президент США Трамп мав провести зустріч із держсекретарем Марко Рубіо і міністром оборони Пітом Гегсетом. Як пише Нью-Йорк Таймс, на цій зустрічі планували розглянути припинення або скасування американської військової допомоги Україні, включно з останніми поставками боєприпасів і обладнання. Так само пише про це видання, але офіційного підтвердження, я нагадаю, немає. За словами джерел західних ЗМІ, яке, звісно, побажало традиційно залишатися невідомими, Трамп завжди скептично ставився до підтримки України, але його радники почали всерйоз розробляти варіанти припинення військової допомоги після бурхливої суперечки в Овальному кабінеті минулого тижня. Також конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік написав повідомлення, в якому констатував, що він мав розмову із паном Єрмаком. Він написав наступне у своїх соцмережах. У мене щойно була довга і продуктивна розмова віч-навіч з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Каже, ми на сто відсотків повертаємо цей потяг назад на колії. Угода з корисними копалинами буде підписана в короткий термін, що призведе до міцного довгострокового економічного партнерства між Штатою і Україною. Ну і врешті-решт природно призведе до допомоги у сфері безпеки. Від Європи, каже, знадобиться виявити ініціативу та виконати свою частину угоду. У них будуть на це всі повноваження. Будьте на зв'язку для подальших деталей. Ось таке повідомлення ми побачили зі США. Фіцпатрік, звичайно, людина, яку, можливо, ви пам'ятаєте, це один із найпроукраїнськіших республіканців у Конгресі, який, я нагадаю, до останнього боровся за виділення допомоги України, а в цей час вже рік тому. Але він так само був одним із тих десяти республіканців, які були готові підписати петицію проти спікера Майка Джонсона. А зараз Єрмак і Фіцпатрік на, дійсно, кажуть, намагаються розрулити ситуацію, яка була після суперечки у Білому домі. Ну і, звісно, є реакція Андрія Єрмака. Він написав у Телеграмі, що говорив з членом Палати представників Конгресу США, республіканцем Брайаном Фіцпатріком, обговорювали питання руху до справедливого миру та угоду про мінерали зі США. Нам потрібне економічне партнерство обом нашим країнам. Є взаєморозуміння, рухаємося до рішення, яке мають ухвалити лідери наших держав. Ну і так само варто нагадати, що президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борис Пінкус, який часто з'являється на інтерв'ю для «Фабрики новин», Прокоментував цю всю історію, наскільки дійсно ось цей скандал міг вдарити по Трампу. Він каже, що це такий сильний ляпас Трампу. Каже, він шокований після тієї перепалки з Зеленським в овальному кабінеті. Ну і якщо говорити про угоду, про корисні копалини, пан Пінкус каже, що це не лише треба Україні, а це надзвичайно потрібно сьогодні самим Сполученим Штатам Америки. Давайте почуємо, що він сказав, як прокоментував сьогодні взагалі атмосферу, яка сьогодні вирує у Білому домі.
Сегодня огромная пощечина нанесена Трампу по его имиджу, по его, знаете, мечтам, что он кинг, что он король, что он, видите ли, еще какие-то премии будет получать международные. Так вот, в пятницу произошло то, на что Трамп не рассчитывал. Не верьте никому, кто говорит, что был заговор, что это специально, неправда. Трамп не пошел бы на это, он прекрасно мог представить себе, во что это обернется. Его цель побыстрее посадить за стол переговоров Путина и э, Зеленского. Это его мечта, особенно к ста дням, которые он хочет рапортовать как самый успешный за всю историю Америки. Так вот, сегодня этого уже не будет. Поэтому вы что думаете, только у Зеленского голова болит? Нет, у Трампа не меньше. Он получил, еще раз повторяю, оплеуху благодаря своей бездарности, неумению думать на три, пять, десять шагов вперед. Это Трамп. Он подался на провокацию того самого, которого он выбрал. Того самого, который и покончит с именем Трампа. Вы посмотрите, вы еще будете свидетелями.
Ось такий коментар дав Борис Пінкус. Дійсно, от цікаво, що не дарма, можливо, дійсно сьогодні намагаються політики вирішити цю всю історію і, можливо, дійсно будемо бачити в найближчому часі підписання певної угоди. І, можливо, з цим всім розвіється ось цей туман таких чуток, що допомога Штатів Україні припиняється. Так само Джей Ді Венс зробив кілька гучних заяв напередодні в інтерв'ю Fox News. Він впевнений, що Зеленський зрештою піде на мирні переговори. Я процитую. Він каже, я думаю, що Зеленський тоді ще не був готовий до цього в п'ятницю під час зустрічі з Трампом. І, чесно кажучи, зараз він усе ще не готовий, але, думаю, зрештою він до цього прийде, йому доведеться, сказав віце-президент Джей Ді Венс. А так само він сказав, що Трамп буде перший, хто підніме слухавку, якщо ви захочете поговорити про мир. Направду, що означає ці заяви, чи означає це за версією трампістів, що Слухавку він готовий підняти від Путіна, що, можливо, готовий зняти санкції, так, на обіцянку про а, припинення вогню санкції з Росії. Можливо, він готовий дійсно не дати Україні зброю, але м, дійсно тут заява така досить неоднозначна. А, на що готовий Трамп, дійсно сьогодні лишається загадкою. І не лише, друзі, для України, але для багатьох американців, європейців. А, особливо ми бачили весь шок, який був після тієї перепалки в Овальному кабінеті, шок всієї Європи. Ну, а ще є кілька а, таких цікавих заяв зі США, зокрема, міністр торгівлі США Говард Лютнік. Він також а, в одному із інтерв'ю намагався пояснити, а що ж сьогодні намагається робити Трамп, які його дії можуть далі. А, от його ведучий запитав, а давайте уточнимо, Трамп не вимагає від Зеленського піти в відставку, чи все ж таки вимагає? А на що каже міністр торгівлі США, що ні, він не втручається в українську політику, він не хоче а, бути а, все ж таки таким, яким буде роз, її а, розрушати. Він хоче бути таким собі миротворцем, він хоче модерувати. Трамп хоче вести переговори. Ну і так само ведучий запитав міністра, чи а, може Трамп припинити допомогу, тому що пишуть, що таке питання розглядають. На що відповіли у Штатах, що Трамп розглядатиме, що зробити і які інструменти він може застосувати до Росії та України, щоб посадити їх за стіл переговорів. Зокрема, каже, що він сказав на зустрічі з Зеленським, а ти, мовляв, що думаєш, я назву Путіна терорист, терористом і потім буду телефонувати йому. І тут ведучий дійсно от питає, що тобто насправді що, Трамп не ду... все ж таки Трамп впевнений, що Путін терорист, але завбачливо про це намагається не говорити, ну бо, можливо, знає, що це не допоможе на переговорах. Ну і тоді міністр каже, ну, друзі, ми ж виділили Україні триста мільярдів доларів. Я ж нагадаю, що ця сума дійсно є суттєво вигаданою, адже насправді офіційно ми знаємо про сто двадцять мільярдів доларів. Ну і що каже міністр торгівлі США, що невже так складно зрозуміти, на чиєму боці Штати. Тобто, натякаючи, якщо стільки допомоги було виділено Україні, то Штати сьогодні, очевидно, на боці України. Ну, я нагадаю, друзі, от як каже Нью-Йорк Таймс, Зеленський під час зустрічі в Лондоні, а в неділю він отримав дійсно низку таких жестів підтримки від а, Європи, і це надзвичайно а, дійсно сьогодні приємно вразило президента. Він отримав а, такі гарантії підтримки і від прем'єра Британії Кіра Стармера, і президент Франції Макрон, і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Е, бачився Зеленський так само із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні, ну і з Джастіном Трюдо з Канади. Тому е, дійсно Насправді підтримка є шалена, але от в цьому всьому, на жаль, так само буває і доля конспірології, яку от вносить, зокрема, нам генерал ес ве ер телеграм-каналом. Вони кажуть, що на той час, під час суперечки президента України і США, а групи переговорів між, між Росією а, і Штатах на різних майданчиках, кажуть, встигли вже узгодити не лише рамки можливого перемир'я а, з Росією і Україною, а й низку економічних проєктів. Наприклад, команда Трампа запропонувала участь компаній із США із видобутку російського газу і подальшого його продажу до Європи через північні потоки, які, як обіцяли, будуть відновлені за допомогою США. Так само були обіцянки щодо транзиту газу через Україну, повністю під егідою США, як пише генерал ес ве ер, газ при цьому буде вважатися мало не американським, а Європа мала би це сприйняти як гарантію стабільності і відсутності поганих намірів у російського керівництва. А більше того, представники Трампа запропонували Політбюро взяти на себе практично весь російський імпорт до країн Євросоюзу, природно за частку малу. А російське керівництво сприйняло цю пропозицію як чудовий варіант, щоб вийти з економічної кризи. Але, очевидно, не все сподобалося українській стороні. А сьогодні також вже, друзі, говорять про те, от якщо дійсно допомога буде зупинена, як швидко це може відчути Україна, і йдеться про те, що вплив в різних ЗМІ, можливо, через два-чотири місяці, а можливо, дійсно вже от до літа, як пише видання сі ен ен, New York Times і низка інших, буде вже відчувати це конкретно на полі, на полі бою. Але вважаю, що поки що зарано робити такі прогнози, адже поки що офіційної інформації немає про припинення допомоги від США. Тим більше ми бачимо зараз активізацію Європи на тлі ось цих всіх чуток, що незабаром дійсно може припинитися будь-яка поставка. А, тому то дійсно такі повідомлення варто а, сприймати просто такі, як є. Так, в західні ЗМІ дуже часто пишуть певні свої думки висвітлюють, тому будемо просто спостерігати і все ж таки чекати більш офіційної інформації.